Ми все одно будемо воювати далі. У нас зараз не настільки все погано для того, щоб капітулювати. А всі інші варіанти Росія просто не прийме. От просто не прийме і все. Все інше буде означати, що зараз ми там умовно сказали, у нас режим припинення вогню. Як там Кучма казав в свій час, це ж вже було, це ж було вже, ми ж все це бачили. Розведення військ на Золоте 4, заборона на стрільбу великими калібрами, камери, які стоять і куди приїжджають ОБСЄшники дивитися, щоб ніхто, не дай Боже, не стріляв, не вів активних дій. Що робила Росія в цей час? Росія в цей час проводила залізну дорогу максимально близько до Донбасу, максимально близько до бойових дій, щоб коли вона вже нападе, а вони вже дуже давно це планували, щоб по цій залізній дорозі максимально швидко, логістично перекидати снаряди, людей і так далі, тому подібне. Ми хочемо повторити, я так розумію, ще раз цю історію, але Росія вже прокладе ще більше рейок на нашій окупованій території, і для того, щоб вже наступного разу спробувати швидше захоплювати землю, ніж є зараз. Я вважаю, що поки у нас є сили битися, ми маємо битися, і я особисто докладаю до цього максимальну кількість зусиль.